Як збиралися пекти коровай, то співали такі пісні.
Поможе
Може нам, Боже, поможе нам, Боже, це діло зробити, це є діло зробити, коровай розчини, ти коровай розчини.
Ой, де ж ти,
Іванку, воду брав, ой, то ж тобі коровайця, ой, розчиняв, ой, брав же я водицю із відра, розчиняла коровайця, мати моя, набирав я водицю із криниці, помагали розчиняти, ой, сестриці.
Співали так.
Як замісювали коровая, то співали так.
Прийшла
Пора, прийшла пора, місити короває, матуся місила, матиха місила, а рідна я матию пічку садил, лаю пічку садил.
Ой, щоб
Нашій коровай рум'яний був, ой, щоб нашій Іванко щасливий був.
ой,
Як е, сажали коровая в піч, співали такі пісні.
Нагнівався
Нагнівався коровай, нагнівався коровай, у печі сидячи, що ми п'ємо, гуляємо, про його не дбає, мо про його не дбає. Засвітімо свічку, засвітімо свічку, загляньмо у пічку, чи коровайці ціли, чи матухни не з'їли, чи матухни не з'їв.